Пан Юз Х питає. Старий цегляний будинок, перекриття з саман. Потрібно повністю змінити дах. Кут нахилу 30 градусів. Підскажіть оптимальний по грошам і якості на сьогоднішній день пиріжок даху з холодним горищем. Дякую. А я неодноразово вже казав. <laughs> Друзі, якщо ми подивимося з вами на саман, то він не потребує пароізоляції як таковий. От, і якщо ми його будемо з вами перекриття утеплювати до нормативу, то в принципі весь саман буде потрапляти в теплу зону. Як це виглядає? Значить, перекриття в старих будинках ми можемо зустріти по наступній технології. Ну, там є різні технології насправді. Скажімо так, найчастіше те, що я бачив, це от балки, котрі ми бачимо з кімнати. По ним іде дошка, потім іде саман легкий, потім іде зверху саман з пасічною соломою більш важкий, отаким от чином. І, в принципі, це от традиційна хата, і ось тут ми з вами ходимо. Я ногу намалював, якщо що. Ми з вами ходимо. І ось виходить так, що саме от саман виконує роль цього утеплювача, легкий саман. Тобто, по суті, оцей шар виконує роль утеплювача. Але, звісно, коли ми опалювали піччю, і піч видає дуже велику кількість тепла, дуже низьке КПД, ну, цього було достатньо, тому що тепла забагато було. А зараз, коли ми з вами переходимо на низькотемпературні джерела тепла, звісно, цього недостатньо. І гріти вулицю не дуже хочеться. Тому один із варіантів, найпростіший варіант, зверху покласти мінеральну вату, тобто докласти до нормативного або до вашого бюджету. Треба тут класти пароізоляцію чи ні? Я вважаю, що не є обов'язковим. Чому? Тому що такі матеріали, котрі мають гігроскопічність, наприклад, дерево, саман, солом'яні блоки, цегла, вони не потребують пароізоляції. Не потребують. Тому що вони в себе можуть забрати велику кількість тепла, але при гарному утепленні ми ще додатково оцю от точку переводимо в температуру плюс 14, плюс 16 градусів. Ну, десь в залежності від товщини утеплювача і кліматичної зони, звісно. От, тобто, при таких температурах в самані немає конденсації. Розумієте? Немає. І так як це матеріал гігроскопічний, має властивості сорбції, тобто сорбція – це здатність забирати вологу з повітря, котре потрапляє в цей матеріал, я вважаю, що не є обов'язково. Якщо ви боїтесь, наприклад, там ванна буде, висока вологість буде, ну, якщо боїтесь, покладіть сюди пароізоляцію.
Тобто вона все одно буде в плюсовій зоні і, в принципі, проблем ніяких не повинно виникати. Але от товщину утеплювача ви можете розрахувати в калькуляторі CADI Pro. Погугліть, це калькулятор, який розробляє пан Володимир. От приділяє йому багато уваги, українець, звісно. І там ви можете розрахувати так, щоб у вас температура ось ця була в районі 14-16 градусів. Саме от на цьому стику. Зрозуміло? І тоді у вас вже буде абсолютно нормально все це працювати без ніяких проблем. Але на що зверніть увагу, будь ласка, старий будинок. У старих будинків проблеми можуть бути в зоні мауерлата. Я не знаю, яка там конструкція, там буває так, що ви випускаєте дах, отак іде, буває на мауерлаті дах. І ось виходить, коли ви кладете утеплювач, да, то у вас от в цьому місці, от зверніть увагу сюди, там немає місця для утеплювача. Тобто оцей вузол, йому треба приділити увагу, зробити максимальний захист від продування вітром. Я не знаю конкретно, яка у вас ситуація, але бажано це зробити. Значить, максимально утеплювача для того, щоб мінімізувати проблематику промерзання цього вузла. Тому приділіть увагу саме цьому місцю. Більш детально я вам не можу відповісти, я не знаю, яке рішення у вас там закладено. Але те, що там може виникнути питання по місцю, що замало місця для утеплювача, ну це так, може виникнути. Ну і обов'язково подивитися вебінар «Вентиляція горища». Друзі, обов'язково його дивіться, якщо ви будуєте будинок з горищем, якщо ви хочете, щоб воно вам довго слугувало і ви не мали ніяких проблем. Дякую за ваші підписки, за ваші, друзі, коментарі і що ви радите цей канал іншим.